Чи святкуватимете ви Гелловін? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Я особисто не зміг би його святкувати, бо в мене просто не сильно є з ким, не сильно хто розділяє мої погляди, але я вам так скажу. Гелловін, ну я вважаю, що якщо є у вас потреба його святкувати, то його потрібно святкувати. Чому б ні? Я не сильно по цим справам, але я вам так скажу, засуджувати когось за те, що він когось щось святкує чи ні, це таке собі. Хіба що це щось російське? Якщо це щось російське, бийте з палицями, а так, ну я не бачу сенсу.
Я не знаю, бо нема, по-перше, з ким, а по-друге, ну, нібито не той настрій, просто щоб щось, ну, придбати якісь рушнички з тиквочкою, окей, але щоб прям святкувати, то ні.
Ну, знаєте, Хеллоуін, я його визнаю як свято, тому що це цікаво, дітям особливо, але в нашій молодості такого не було, тому і нема звички його святкувати. Але якщо молодь святкує, я тільки за. Це цікаво, всяка цей антураж, ці гарбузи вирізані святкові, цікаво все. Я його сприймаю позитивно.
Ні, я не святкую. Для мене це не свято. Я християнин, і тому ця маркетингова фішка мене не обходить.
Це свято з'явилося в нас недавно, і воно якби не в традиціях нашої культури, і церква каже, що це недобре. Але молодь дуже хоче. У цій групі моя дитина, яка мала їхати в музей, звідки ми йдемо, але вона не хотіла їхати тому, що в них підготовка до Хеллоуіну, і вони себе розфарбовують, і це їй цікавіше. Це неправильно. Батьки написали в групі, краще навчіть дітей колядувати, ніж ото розфарбовуватись і щось робити.
Не святкую, тому що я рахую, що це не християнське свято.
Ні, бо я не рахую це якесь таке прям свято, щоб його можна було святкувати. Типу, це більш прийнято в Америці, там і в європейських країнах, а в нас не той час, щоб його святкувати.
Не, мы не святкуем. Мы верующие. Мы не святкуем такие праздники. Праздник хороший, но мы не святкуем.
Не святкую. Рахую, що треба святкувати релігійні свята, а не свято невідомо кого і чого.
Ні, не відзначаю. Ну, для мене це якось взагалі, ну, чорти. Ну. Я привикла, ну, якось, не скажу, що я часто ходжу в церкву, але, ну, для мене це дико.
Ні, не святкую. Я святкую українські свята. То не наше свято, у нас є свої святі, у нас є свято, яке називається Всіх святих, оце і той Хеллоуін. А це молодь святкує, а ми до церкви ходимо, колядуємо, співаємо.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.